Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми з вами будемо додавати на слайд картинку. Оскільки презентація призначена перш за все для ілюстрації розповіді, то основним і найбільш частим об'єктом на слайдах є зображення. На цьому уроці повчимося їх додавати на слайд. Перш за все знаходимо потрібну картинку. Це може бути зображення, яке вже є на вашому комп'ютері. Я вам раджу заздалегідь на робочому столі комп'ютера створити папочку під назвою «Інформатика». І з будь-якої теми, яку я буду вам давати як домашнє завдання, туди позберігати зображення з інтернету або, можливо, це буде якісь ваші особисті фотографії. І так, вставляємо картинку з комп'ютера. Варіантів вставлення зображень з комп'ютера всього два. Наші дії в обох цих випадках ідентичні і належать і залежать вони тільки від того, в яке місце слайду буде вставлене зображення. Для вставлення зображення у спеціально відведене макетом слайду місце потрібно натиснути лівою кнопочкою мишки на кнопочку вставлення. І так, дивимося наш макет. Спеціально відведене місце у нас є ось тут, там, де картиночка. Один раз правою кнопочкою мишки ми натискаємо на неї. Так, після цього комп'ютер нам покаже вікно провідника, у якому потрібно буде знайти папку з відповідними зображеннями. Ми відмічаємо його, ось, наприклад, у мене ця папочка знаходиться на секундочку. Ця папочка моя знаходиться на робочому столі під назвою «Інформатика». Тема буде «Улюблений вид спорту». Обираємо, у мене обрані танці, виділяю фотографію, картиночку і натискаю «Вставити». Натиснула. Дивіться, розмір зображення, який ми з вами вставляємо таким способом, буде автоматично припасований під розмір наведеної для цього рамки. За бажанням цей розмір можна змінити. Дивіться, ми виділяємо нашу картиночку, наводимо курсорчик мишки на один із восьми маркерів. Такі дивимося, ось вони у нас малесенькі, у вас можуть бути або квадратики, або кружочки. По краям з'являється у нас ось така стрілочка. І, натиснувши на ліву кнопочку мишки, тягнути за цей маркер потрібний нам бік.
Ось таким чином ми можемо змінювати розмір нашого зображення. Але дивіться, зверніть увагу, що змінювати розміри зображення потрібно за кутові маркери. У цьому випадку змінюється розмір зображення, але лишаються незмінним його пропорції. В тому ж разі, якщо скористатися лівим, правим чи верхнім нижнім маркерами, то можна отримати спотворене зображення. Ну, дивимось, наприклад, ось таке. Бачите, все наше зображення вже спотворилось. Тому ми тягнемо з вами тільки за ось ці верхні або нижні маркери, бокові. Окрім квадратиків, у зображеннях, зображенні в нашому ще є один маркер угорі по центрі. Ось він. Завдяки йому можна повернути зображення на довільний кут. Ось таким чином ми за допомогою мишки тягнемо і можемо повертати наше зображення на необхідний нам куточок і необхідний нам бік. Вставлення. І таким чином можна додавати там декілька зображень і так далі. Наступне вставлення малюнків, фотографій у довільне місце слайду. При вставленні малюнків або фотографій не у рамку наші дії будуть ідентичні. Тільки натискати потрібно не на кнопочку в рамці, ось, наприклад, там, де ми обираємо з вами «Створити слайд», тут у нас шаблончики, ось, наприклад, третій слайд. У цьому разі зображення, як правило, припасовується вже не під розмір рамки, а під розмір самого слайду. Ось, наприклад, ми обираємо з вами на панелі завдань вставлення, зображення, цей пристрій, тобто наш комп'ютер, ось дивимося. У мене відразу відкрилось, але ви можете, дивіться, цей П К, робочий стіл, ваша папочка інформатика, і обираєте зображення, які є в вашій папці. Натискаємо «Виділили зображення», натискаємо «Вставити». Все. Але дивіться, тут у нас вже припасувався під розмір, ну а тут найчастіше воно, наша з вами картиночка, може бути додана будь-якого розміру. І ще хотіла вам розповісти ще один вид зображень, які доступні в нашому Microsoft Office PowerPoint. Це автофігури, що являють собою набір найпростіших зображень, доступних для використання на слайдах. Дивимось на вкладці «Вставка», кликаємо на кнопочку «Вставка», кликаємо на кнопочку «Фігури» І обираємо ту фігурку, яка нам з вами потрібна. Ну, давайте, наприклад, оберемо фігуру, тут у нас сонечко. Ось таким чином додаємо нашу фігуру. З'являються, бачите, маркери. Також ми можемо нашу фігурку з вами редагувати, змінювати її розмір. Можемо відформатувати, змінити заливочку фігури, наприклад, зробити жовтеньку, контур фігури також можемо змінити і так далі. Ще хотіла сказати, дивіться, коли ми додаємо з вами зображення до нашої презентації, ось як, наприклад, давайте другий слайд відкрию вам, ми натискаємо, тобто виділяємо зображення за допомогою лівої кнопочки мишки і обираємо формат зображення. Дивимося, перед нами з'являються стилі зображень, і ми можемо з вами змінювати ось таким чином рамочки для наших картиночок чи фотографій. Бачите, хоп, і все, змінилась рамочка. Вже наше з вами зображення набуває іншого вигляду. Дивіться, виділяєте кнопочкою правої мишки, натискаєте формат зображень і там, де стилі зображень, обираєте рамки, які вам подобаються для вашої презентації. Так, сподіваюсь, все було зрозуміло.